Стаднічук Роман, тренер команди ЯСКО, місто Вінниця.
Розкажіть, будь ласка, як ваші враження від першого та другого дня і від останнього матчу, в якому ви фактично вибороли перемогу, і тепер на вас чекає участь у фіналі Gold Cup цього турніру?
Ну, ми вже третій рік приймаємо участь у тому турнірі в Тячеві. Нам організація супер, умови і так далі. Все в достатньо хорошому рівні. На достатньо хорошому рівні.
А щодо участі вашої команди, що можете сказати?
Ну, ми завжди ставимо для себе найвищі планки, щоб вигравати. Завжди приїжджаємо тільки перемагати.
Наразі на завтра як буде готуватися до фіналу?
Ну, як ви бачили по останній грі, трошки важкувато було, тому що тренер команди Євродор, наш гравець, який участвує в нашій команді, тому він знає деякі слабкі сторони наші, але ми зібралися і виграли.
А скажіть,
Злизали з лоба у цюбки, і він забив гола.
будь ласка, хто, можливо, з команд, які беруть участь у цьому турнірі, вас приємно здивував, ви, можливо, не очікували від них такого рівня гри, або навпаки, все плюс-мінус так, як ви підготувалися до турніру?
Ну, дуже подобається, дуже, ну, я вважаю, що одна із найсильніших команд – це та «Експерт» міста Одеса. Я всіх хлопців знаю з цієї команди, знаю їхній рівень і так далі. У них дуже збалансований, причому рівноцінні заміни і так далі. Будемо готуватись до завтрашньої гри і будемо сидіти, обговорювати, як працювати і так далі.
Зі своєї команди когось могли б виділити зі складу, хто зіграв там ключову роль для команди в цьому турнірі?
В сьогоднішній грі чи в 1/4 фіналі хотілося б виділити нашого капітана, це Олександра Коваля, який вийшов, взяв на себе гру, забив перший гол, і якби це стало запорукою хорошого результату в 1/4. Також хочу виділити Когута Юрія, Літвіновського Сергія. Литвиновський Сергій в свої роки все краще і краще набирає форму. Але взагалі я вдячний кожному, хто є в команді, тому що починаючи з президента, закінчуючи адміністраторами готелю і так далі. Воно в совокупності дає результат.
Добре, і наостанок хочу вас запитати, що можете побажати командам, які дограють матчі, які будуть завтра грати матчі, а також, можливо, якісь побажання командам на наступну участь у турнірі.
Ну, я вам скажу так, я все-таки, оскільки я вінничанин, вболіваю за вінницькі команди, і вся наша команда також. Я думаю, що і одеські за одеських, київські за київські. Але саме головніше хочу побажати — це мирного неба. Всім і перемоги нашої.
Дякую вам за інтерв'ю. Вдалої вам гри завтра.
Дякую вам.
Будемо вболівати за вас. Бажаю вам успіху і перемоги.
Дякую. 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 На все добре.
Всього найкращого.